Доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати всіх, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Друзі, деньок чергового дня. Робочий деньок має бути сьогодні у нас насиченим, тому пропоную вам провести його разом з нами. До речі, хто ще не підписався на наш YouTube канал, але цікавиться галуззю свинарства, сільського життя, обов'язково робіть це. Ну і сподіваюся, що ви не пожалкуєте. Також, друзі, будь ласка, в кого є така можливість і бажання, натисніть нам вподобайку. Це нас дуже сильно мотивує і підтримує наш ентузіазм і робить все для того, щоб ми рухалися тільки вперед. Так, товариство, переніс увесь матеріал, з яким ми сьогодні якраз і будемо пліч-опліч працювати. 100-мм пінопласт, який піде у нас на утеплення родільного відділення. Якраз от сьогодні потихеньку і будемо займатися тим, що будемо розгрібати оті от всі неприємності, які звалилися на нашу голову у виді погодних катаклізмів, які трішечки розворушили наш свинарник. А от якраз утеплення одна із тих процедур, якою не потрібно нехтувати. Якраз от оці от градуси збережені взимку і градуси, які ми не дозволяємо, щоб проникали у приміщення в літній період часу і в аномальну жару, вони дуже-дуже сприятливо повпливають на наших майбутніх поросяток, тому що майбутні, ну не майбутні, а в наступні там 4-5 днів у нас тут обіцяють аномальну спеку знову в районі там 35, 37, 38 градусів. Тому першочергово потрібно завершити всі оці процеси для того, щоб наші поросюлі не зажарили. Чому пінопласт? Пінопласт до цього стояв у мене у свинарнику. Не знаю, я дуже-дуже задоволеним тим, як він працює. Можна, звичайно, було би використовувати мінеральну вату, але за рахунок того, що свинарник невисокий, потолки невисокі, оця от мінвата буде постійно вбирати вологу, постійно мокнути, постійно висихати, і з часом вона скотиться під один скат вниз і не буде такого гарного ефекту, який буде забезпечувати пінопласт. Ну, а 100-мм пінопласту більш ніж предостатньо для того, щоб відчути прям колосальну різницю якби у виді температурних режимів у самому свинарнику. Повторюю, що влітку набагато прохолодніше у свинарнику, тому що, ну, звичайний металопрофіль Під там 40-градусною жарою напікається, нажарюється так, що реально неначе в духовці в свинарнику знаходишся. Ну, а якраз от пінопласт не пропускає оцю от страшенну жару, яка в принципі для наших свинок дуже-дуже негативна.
Ну а взимку
Відповідно, оцей от самий пінопласт буде забезпечувати нам збереження такої потрібної і ефективної температури у самому уже свинарнику.
тепер,
Товариство, до наших улюбленців, до наших безхвостиків, куди ж ми без них. Товариство, вчора у відеоматеріальчику показував вам, що обробили наших ремонтних свинок і хрячка вакцинами від парвовірусної інфекції, і якраз от через те, що ряд питань там у глядачів з'являється, зупинимося на декілька хвилин якраз от трішечки конкретніше на оцій вакцині. Зараз покажемо вам, що саме за вакцина і як наші свинки були нею оброблені. Линув буквально декілька жменьок водички їм, як ви бачите, лафа. Так, товариство, сподіваюсь, що вам видно Суїмун Парво. Оце якраз безпосередньо та вакцина, якою оброблені у наші ремонтні свинки і хрячок перший, і будуть обов'язково оброблені другий раз також нею. Можна так сказати, що повернувся до давно перевіреного і гарно зарекомендувавшого себе продукту. Безпосередньо оця от вакцина – це вакцина українського виробництва Біотехлаб, київська, я так розумію, компанія. Ну, знову ж таки, якщо відштовхуватися від цієї інструкції, яка вказана безпосередньо на самому флаконі. Значить, що стосується оцієї от вакцини, чому ми до неї повернулися? Тому що на останніх наших стадіях свинарства, допоки ми не вирізали все поголів'я в тому році через те, що в нашому регіоні дуже сильно буяла африканська чума, друзі, користувався вакциною закордонного виробництва, голландського виробництва, безпосередньо такою ж самою вакциною, яку ми використовували і застосовували на свинокомплексі в Данії, на якому я працював. Ну, якби користувався нею суто через якби такі, ну, суто якісь психологічні, можна так сказати, моменти. Якщо там за кордоном її використовую, значить вона має бути дуже гарна і дуже ефективна. Але, ну, в принципі, нарікань по цій от вакцині Порциліс абсолютно ніяких не було. Єдиний нюанс, чому я зараз її не замовляю, друзі, температурні режими Якщо її замовляти, це доставка новою почтою, невідомо скільки вона буде їхати. То, в принципі, відомо, мінімум добу вона буде кататися по просторах України. Ну і якраз температурні режими, вони надзвичайно важливі для вакцин, тому що 2 градуси вліво, 2 градуси вправо, і вакцина втрачає свою здатність забезпечувати ті процеси, які ми хочемо забезпечити. Це убезпечення наших маленьких новонароджених поросяток і тих же самих хряків, тих же самих свиноматок від ураження парвовірусу. Тому не ризикую, цю от вакцину у мене є можливість замовляти, і буквально там через 2 годинки після того, як я роблю замовлення, вона вже в мене в руках у спеціально зробленому контейнері, ну, при спеціальних умовах транспортування, при спеціальних умовах зберігання. Я чітко бачу, що температурні умови збережені. Ну і в принципі якраз це і надає мені впевненість того, що ні кошти не потрачені даремно, та й в принципі, що саме головне, дає впевненість того, що та мета, яку я хочу реалізувати, вона буде реалізована. Товариство, буквально декілька хвилин приділимо нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Ну і я думаю, що нічого нам не заважає її продовжити. Друзі, рубрика називається «Купи-продай», а якщо бути точніше, то цінова політика. Обговоримо цінову політику на відгодівлю і цінову політику на продукцію, свинопродукцію у роздріб. Але перед тим, як я назву цінову політику на сало, м'ясо і живу вагу безпосередньо у нашому районі, регіоні, це Сумська область, місто Конотоп, дуже сильно попрошу усіх, кому не важко, будь ласка, напишіть регіон, район, в якому ви проживаєте, цінову політику на живу вагу, цінову політику на напівтуші, цінову політику на сало, на м'ясо і, відповідно, напишіть, друзі, про ситуацію, яка складається у ваших регіонах. Чи падає ціна на живе, чи падає ціна на сало, на м'ясо. Буде дуже-дуже цікаво подивитися, почитати, я думаю, не тільки мені, а й ряду нашим глядачам, які, в принципі, також із цікавістю спостерігають за цією рубрикою. Що стосується цінової політики на безпосередньо саму відгодівлю на живу вагу. Друзі, за останній місяць у нас спостерігається тенденція до зниження цінової політики на живу вагу. Раніше було і 85, і 83, і 80, зараз же про 80 мова взагалі не йде. 75, 77 – це потолок, більше ніхто нічого не дає. В принципі, на нашому, можна так сказати, краю, на нашому ринку цінову політику в основному диктують це перекупи, які являються в основній масі торговцями продукції, свинопродукції. Говорять, що погано розходиться сало, м'ясо і тому подібне, але тим не менш цінова політика на саме сало, на саме м'ясо абсолютно не падає. Знижують поступово тільки цінову політику на відгодівлю. Так що обов'язково напишіть в коментарях, як воно відбувається у ваших регіонах і районах, чи аналогічна ситуація, чи у вас, в принципі, ваші місцеві перекупи дуже сильно не нагліють. Значить, що стосується цінової політики на напівтуші, то раніше була цінова політика і 35, і 33, 133, і 130, зараз же 125, 127. Це потолок гривень за кілограм, якщо ми говоримо за напівтуші. Якщо ми говоримо про м'ясну продукцію, то я, як і зазвичай, виокремлюю в окремий такий вид перекупів, які торгують із машин на базарах. Там цінова політика на м'ясо трішечки дешевша. Це в районі від 190-180 до 220 гривень, в залежності від того, яка це частина ну, типа свині, шия, задок, балик, лопатка, але повторюсь, від 180 до 220. Якщо мова йде про торгові маркети, якщо мова йде про спеціалізовані магазини, то там цінова політика від 220 до 250 гривень на сьогоднішній день. Це місто Конотоп, Сумська область. Що стосується сала, то сало на сьогоднішній день коштує від 140 до 200 гривень, в залежності від розміру, якості, ну і тому подібне. Такі ціни, ну але тим не менш маємо, як то кажуть, що маємо. Так що обов'язково чекаю від вас цінової політики на продукцію, на регіон, в район, в якому ви проживаєте. Обов'язково, друзі, підписуємось на канал. Так, ми печемо далі працювати. З вами, товариство, побачимося в наступному відео. Сподіваюсь, натиснете нам вподобайку, напишете побільше коментарів. Друзі, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Бережіть себе.